Маєте досвід і в Афганістані, і воювали під час АТО та ООС на Світлодарській дузі, і були на Харківщині під час повномасштабного вторгнення.
Ми себе називаємо недвижима вогнева точка. Тобто на місце ми вийдемо, а от відступати і кудись тікати ми вже не можемо.
Тут виготовляє етикетки для страв на фронт.
А що я зараз буду їсти? Борщ чи гуляш?
Поїхали вони близько 500 на Бахмут.
Хлопці по троє суток нічого не їдять, тільки п'ють.
Виготовили близько 1500 таких значків.
Я не хочу, щоб в Україні була пам'ять в тому вигляді, як вона була в Союзі.
Він обіцяє надрукувати будь-яку поліграфічну примху. Ветеран Олексій Логачьов заснував у Вінниці друкарню «Веда». Тут виготовляє етикетки для страв на фронт, журнали звітності та амбулаторні картки для ЗСУ. Тож програма «Наші» напросилася до нього в гості, щоб поговорити про боротьбу з російським агресором як на фронті, так і допомогу війську вже в тилу. Вітаємо вас, Олексію.
Доброго дня.
При вході у вас бачили вивіску, що готуються якісь певні друківки для Юлії Гаврилюк. Це наша бджілка, яка допомагає, волонтерить і готує страви нашим військовослужбовцям на фронт. Що для неї створюєте?
Ну, тут все дуже просто. Так як поки я ще був на фронті, я сам коштував цю продукцію, мені її відправляли. От, я дуже добре знаю, яка вона гарна, але є одна маленька річ. Ретори всі однакові. А що я зараз буду їсти? Борщ чи гуляш? Кашу чи якісь там кров'янку, чи паштет? От, тому обов'язково повинні бути наліпки, на яких написано, що це за продукт, що там внутрі. От. І ось ці наліпки ми робимо вже майже з початку повномасштабки. От, постійно це ми робимо повністю за свій кошт. І це один із напрямків, який необхідний, і я вважаю, що це набагато краще, щоб волонтери десь розміщували це замовлення і витрачали на це гроші, які і так дуже важко збираються.
Угу. Ви на своєму досвіді відчули, чи це важливо, так? Тому що дуже мало часу на фронті і для військових просто вхопити що-небудь.
Не тільки часу. Частіше за все, просто немає можливості. По-перше, немає можливості. По-друге, наприклад, жестяні банки – це дуже демаскируючий признак.
І ховати їх набагато важче, ніж ретори, да і вскривати теж. От. Просто, наприклад, я досить багато і по сей день спілкуюся зі своїми хлопцями, побратимами на різних напрямках. І зараз існує, в сучасній війні існує система, коли безпосередньо на нулі, на передку, хлопці знаходяться по 3-4 доби, не більше. Бо безпосередньо на передку немає можливості зробити багаття, немає як нагріти щось, взагалі немає ніякої можливості. Хлопці по троє суток нічого не їдять, тільки п'ють. Потім вони виходять на ротацію, от, і тоді вже <laughs> від'їдаються, скажімо так. Але оці ретори дозволяють і по смаковим якостям, і по тому, як вони приготовлені, от, це можна сунути за пазуху один пакет десь в карман, і там тихенько в окопі вже відчинити його, навіть з запальничкою нагріти і з'їсти, підтримати свої сили.
Хто придумував, як буде виглядати наліпка?
До дизайну я не касався. Є розробник цієї продукції, по суті, в неї є друзі, які помогли. Я тільки привів це трошки до поліграфічного вигляду. Допрацював суто для того, щоб воно гарно друкувалося. Бо є різниця, що ти бачиш на екрані, і то, що буде на папері потім. Є така дуже важлива річ, як форма 100 чи картка пораненого. Зараз, на щастя, їх роблять, зразу вкладають в аптечку хлопцям. От. Але коли комплектується аптечку, цей папірець теж повинен бути в должному виді і вигляді із потрібних матеріалів. Знов-таки хлопці до нас звертаються, і ми друкуємо. Ну, не хлопці, це вже волонтери звертаються, які під замовлення комплектують аптечки, і ми їм робимо от в тому вигляді, в такому, як вони потрібні, щоб вони дійсно працювали.
Бачили, що ви звітували про те, що виготовили амбулаторні картки. Для чого вони потрібні? Бачили, що поїхали вони близько 500 на Бахмут.
Тоді ще на Бахмут вони поїхали. Амбулаторні картки – це історія захворювання чи не захворювання просто кожного бійця конкретного підрозділу. Тобто це, так же, як у вас, у сімейного лікаря, от, повинна бути амбулаторна картка, де записується, там, коли ви там захворіли на то, коли захворіли на то, коли захворіли на то. Це ж теж, це не є бойовим пораненням чи щось, але ж, вибачте, ми всі люди.
Здавалося б, один лише папірець, але якщо його виготовлювати пачками, яка вартість цього всього?
Скажімо так, По кінцевій сумі в мене виходить в місяць десь на 10-12 тисяч гривень продукції. Це те, що йде не безпосередньо чи волонтерам, чи хлопцям на фронт.
Угу. Кожного місяця, як абонементська плата, у вас стабільно є допомога.
Оце то, що... Да, щось на таке. Ну, іноді є місяці, як коли менше потреба, є місяці, коли більше потреба, але, ну, в середньому я робив статистику по 23-му року, воно десь в середньому от, ну, в такому розмірі виходить.
Є у вас ще одна важлива місія – це пам'ять про загиблих захисників. Сьогодні бачимо у вас пакунок з заготовками для значків. Власне, сьогодні ви мені вже за кадром розповіли, що вже виготовили близько 1500 таких значків. Це все вінничани і, на жаль, маємо такі втрати. Але яку сьогодні ви вкладаєте ідею в цей значок?
Ну, значок – це одна із составляючих великої соціальної програми, яку я, ну, маю бажання, намір втілити в життя. Робоча назва – це «Жива пам'ять». Я не хочу, щоб в Україні була пам'ять в тому вигляді, як вона була в Союзі.
Портрети є, з якими ходили люди на мітингах, на День перемоги.
Це не тільки портрети, це, от, знаєте, заходиш в якийсь там червоний куток, от висять портрети, три строки, народився, загинув. Все. І якесь там фото. Пам'ять повинна бути жива. Дивіться, майже кожна людина, яка загинула, вона мала рідних. І рід, як правило, не прервався. В загиблих є діти, чи внуки, чи сестри, чи брати. І ми несемо відповідальність перед ними. Вони, ця родина вже віддала саме дороге, що в них є. Це життя людини, яка з ними, ну, входила в цю родину. А далі, чому не може бути так, що от на сторінки потенційне, коли, я сподіваюся, колись буде, от загиблого якогось хлопця, ми не будемо ще бачити, як його син, наприклад, пішов в дитячий садок, в перший клас, потім, наприклад, в інститут там, чи ще щось, чи десь почав трудовий шлях на якоїсь, ну, це не має значення. Але оце буде жива пам'ять. Це не людина, яка десь там колись і ніхто не пам'ятає, а ось втілення його подвига. От. А цей значок – це маленька частина цієї, ну, великої програми, чи як її назвати. Скажімо так, в моєму житті ще був Афганістан, І за 35 років я достатньо був на різних заходах, пам'яті там і так далі. Ну, це таке. І я бачив одну річ. Обличчя рідних загиблого, як правило, знає, ну, 2-3 сослуживця того, хто загинув. Все. Ну, ще, може, руководство, яке там, спілки, там, отак. І от якийсь захід, поки рідні стоять з квітами, якось вони, ну, їх бачать, якусь повагу до них оказують. Але ось підійшли, квіти поклали, все. Вони загублені, їх нема. Бо хто знає, де хто. От. І в мене виникла така ідея, якщо не помиляюсь, це в 18-му році. Я поспілкувався з дівчатами з громадської організації «Єдина родина», запропонував їм. І ну, на той час ми ще робили, скажімо так, трошки за кошти «Єдиної родини», трошки за кошти рідних, тому що в мене не було тоді обладнання, я це розміщував в других організаціях. Ми почали робити оці значки. Ці значки замовляє. Ну, в мене є деякі правила, які 100% виконуються. Замовлення робить тільки родина, але кількість определяє вона, ця родина.
Для родини ця послуга безкоштовна чи вони платять?
1, 10. Зараз все повністю безкоштовно. Я дуже вдячний «Єдиній родині», вони допомогли мені закупити очередну партію цих заготовочок. А в остальному ми це робимо повністю за свій кошт. От. Є родини, які відмовляються, але це не нагорода, це не щось таке. Тобто кожна родина вирішує сама.
Сьогодні дійсно є опора і підтримка від різних громадських та волонтерських організацій. І, власне, ветеранський фонд допоміг вам купити те необхідне обладнання, яке сьогодні ви використовуєте в своїй друкарні. Розкажіть, як ви долучилися до такого грантового проєкту, як ваш проєкт вибрали найкращим?
Ну, тут і важко було, і досить просто. Коли я отримав на руки висновок ВЛК і відмітку в воєнкоматі, що я більше не придатний для служби, на жаль, ну, виникло питання, що треба щось робити. На жаль, ці роки, вони так, ну, важко досталися моїй друкарні. От.
Війна в 14-му, з 14-го року, потім ковід, знов-таки повномасштабка.
Криза за кризою всі наші малі та середні бізнеси вражає.
І коли я повернувся вже до праці, я розумів, що мені потрібно щось вдохнути друге життя в це, бо інакше вже неможливо було майже працювати. І я почав шукати. Мені хлопці сказали, о, є ветеранський фонд при Мінветі, от там є програма. Я заглянув, подивився. На той час проводився конкурс «Варто». Я подав заявку, моя заявка не пройшла. Але я дуже вдячний тим людям, які там працювали, і сподіваюся, що працюють по сей день, бо мені дали досить розвернуті рекомендації, що я зробив не так. Я не звертався ні до кого, я програму писав повністю сам. Ну, в мене все тут лежить. От, і вони дали розвернути, що не так, де не то, де не я тему не розкрив, як кажуть вчителя. От. Тому, коли об'явили конкурс «Варто 2», я вже, по-перше, в мене вже був більше часу. По-друге, програма майже готова була, її треба було доопрацювати. Я її доопрацював. От, і моя заявка пройшла, була признана.
Бачимо, у вас декілька таких потужних машин, які вам допомагають сьогодні створювати ось ці важливі такі папірці, які б здавалося маленькі, але мають великий сенс. Чи дійсно потрібні такі проекти для ветеранів? Чи відчуваєте ви потрібні державі, відслуживши певний час, віддавши здоров'я своє державі?
Свій бізнес, своє хобі – це маленька така хвиртка, через яку ветеран може дихати на повні легені, щоб якось залишитися в цьому житті. І якщо в державі є така організація, як Ветеранський фонд, яка підтримує, я розумію, що зараз це дуже маленький процент. Ну давайте так, на сьогодні ветеранів, ну, враховуючи ті, хто зараз ще діючі, вже біля мільйона. В програмі навіть всі конкурси, якщо порахувати, ну, так чи іначе було задействовано 500 чоловік. Ну, порівняйте дві цифри. Але з цього мільйона своїм бізнесом займається, ну, далеко не мільйон. От. І є ще одна річ – це приклад.
Це приклад, що ти можеш. Знаєте, як от Соединені Штати, вони, база там яка? Кожен може стати президентом. От це приблизно те ж саме. Немає значення, яку кількість людей охватили. Але є реальний живий приклад. Мало того, от скільки в Вінниці, от хто з хлопців, дівчат виграли ці гранди.
Як гадаєте, чомусь нашим ветеранам дуже важливо мати своє таке місце, де вони реалізовують власні проекти?
Давайте так, який процент людей робить, наприклад, геніальні картини? Дуже невеликий. Те ж саме і відноситься до бізнесу. Свій бізнес може робити дуже невеликий процент людей. Тому що, ну, ми якось рахували з хлопцями там на форумах. Якщо рахувати по стандарту, то для того, щоб займатися бізнесом, треба мати 7-8 вищих освіт. Вибачте мене, якщо я <laughs> закінчу 8 інститутів, то коли я вже буду працювати?
Так, потрібно вже сьогодні і зараз заробляти собі на життя і підтримувати економіку країни.
Да, тому, знаєте, тут таке. Але ті, хто може і хоче, по-перше, це свобода. Тобто, скільки я заробив, мені нема на кого кивати. По-друге, військові звикли до дуже великої відповідальності. Бізнес – це відповідальність. Якщо ви почитаєте законодавство, то там прописано, що всі ризики, форс-мажори і так далі несе відповідальність безпосередньо власник бізнесу. Тобто, по великому рахунку, да, по великому рахунку ми знімаємо тягар з держави.
Все лягає на плечі підприємців.
Ми з жебраків перетворюємося на людей, які дають. Я податків плачу набагато більше, ніж та пенсія, яка мені заходить.
Сьогодні ви вже згадували про те, що маєте досвід і в Афганістані, і воювали під час АТО та ООС на Світлодарській дузі, і були на Харківщині під час повномасштабного вторгнення. З огляду на той весь бойовий досвід, який ви мали, яке сьогодні ставлення до того, що війна затягнулася? Знаємо, що надалі ви продовжувати вже боронити країну буквально зі зброєю не можете через стан здоров'я, але сьогодні чи немає бажання якимось чином долучатися зі зброєю в руках?
Ви знаєте, чесно кажучи, я не рахую, що для мене війна закінчилася. Перший раз я так помилково рахував після Афганістану, що я навіть за дітей своїх відвоював. Другий раз я думав, ну все вже на початку 17-го, коли мене звільнили, тоді теж по стану здоров'я, я думав, ну все вже. Але потім було 24-те. От. Я не впевнений, що ситуація така, яка була 24-го, не повториться. Я розмовляв з своїми побратимами хлопцями, хто знаходиться приблизно в такому ж стані. То ми себе називаємо недвижима вогнева точка. Тобто на місце це ми вийдемо, а от відступати і кудись тікати ми вже не можемо. Крім того, що не хочемо, вже не зможемо. Тому нас навіть не треба буде приковувати, як німці робили зі своїми кулеметниками. От ми самі залишимося. Тому я не можу 100% сказати, що я більше не повернуся. Єдине, що я можу сказати, що зараз зовсім друга війна, зовсім нові технології і досвіду цього нікого в світі нема. В принципі. І зараз буквально на ходу хлопці розробляють якісь ноу-хау, ну, щось, то, що може зберегти життя і виграти цю битву. Але, вибачте, я не вірю, що це швидко закінчиться. Може бути, якесь чудо десь там станеться, але краще я буду розраховувати на гірше, ніж вдягати рожеві окуляри.
Хочеш миру, готуйся до війни, і ми готові і боремося.
Я сподіваюся, що той досвід, який ми зараз маємо, ми втілимо в життя так, щоб воно стало вже не чудом, а закономірністю. Оце моя, ну, на сьогодні це моє саме велике бажання. Щоб перемога була, ну, скажімо так, дійсно перемогою. Вигризеною, вирваною, але законно.
Дякуємо вам за те, що долучилися до цієї важливої боротьби в свій час і на фронті, і сьогодні в тилу. Сподіваємося, що зовсім скоро ви будете друкувати для цивільних мирних проєктів. Тож, друзі, беріть приклад. Сьогодні кожна ваша справа може допомагати армії. Давайте будемо боротися за нашу країну разом. Це була програма «Наші». Зустрінемось.